219 гривень. Ось така свічка в баночці. Така ще на подушку наволочка за 219 гривень. 45 на 45. Ціна 269 гривень. Закриті. А ось це. Всім привіт! Ви на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Запрошую вас з собою по магазинам. Ми йдемо в торговий центр Республіка, який знаходиться на Теремках в Києві. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки, а також за підписку на канал. Тільки подивіться, яка тут уже краса, декор на осінь. Ще літо не закінчилося, тут просто неймовірні вже, неймовірні всякі штучки для декора. Такі гарбузики красиві, 220 гривень, вони легесенькі. Так, а це що у нас? Підсвічнички. Тут ціна, зараз я буду дивитися. Так, ціна 169 гривень. Білого кольору гарбузики. Так, ще є свічки чайні. Ціна тут, так, зараз я не бачу ціну. Не бачу ціну в гривнях. 119, боже, куди я дивлюсь? 119 гривень. Набір свічок. Пахнуть так непогано. Так, ще ось такі легесенькі. Ну, трошечки вага відчувається, але так, 119 теж гривень. Я думаю, ці білі теж будуть за такою ціною, теж 119. А ще тут є в золотому кольорі. В золотому кольорі теж така сама ціна. Ну, і ці по формі трохи інакші, але ціна буде така сама. А так, а великі? Великі я не дістану. 119 це ось такі, а не, ні, дістану. Вони із тканини. Такі легенькі, оксамитові. Ось такі. Це просто декор. Як тут пахне. Так, це, мабуть, свічечки пахнуть. 219 в білому кольорі чуть не впала. А ось дивіться, які <laughs> величезні гарбузики, подушки. Так, ціну зараз подивлюсь, 339 гривень. Ще були і помаранчеві колись, зараз нема, тільки білі, пухнасті.
Так, ось такі. Ой, важка ціна тут, зараз скажу. Ціна 269 гривень. Закриті. А ось це свічечка. Тут закрили. І це є ось такі. Теж симпатичні. Ціна 119. Ось така красива. Є трохи в іншому кольорі. Ось такому більш темному. Дуже симпатичні. І більш така червона. Ось такий варіант. Так, а це у нас хто? Це у нас гномік. Підсвічничок. За ціною 169 гривень. Це теж, мабуть, свічка. Ось така. Зараз оп, оп, відкриваю і дивлюсь. Пахне. Пахне непогано. Ну, може, комусь не сподобається, я не знаю, як кому. Так, зараз спробую ціну показати. Ціна 149 гривень. Так, ще ось такі білі. Білі з золотом. Не дістану. Я з цього боку ось цей красивий декор. Є в білому кольорі, я ж кажу, а є ось іменно в помаранчевому дуже красиво виглядає. А і це ще не все, до речі. Тут ще є для випікання форми. Ой, які гарненькі. От як не купити щось? Як не купити, я не знаю. 269 гривень. Бачите, ось ціна показую. Ось така форма середня. Ну, тут на двох можна. Так, ще ось така є ємність. Ось така. Так, ціна тут у нас 219 гривень. Ось так, накривається легенькі. А ось ще дивіться, для масла. Дуже симпатично. О, для серветочок. Так. Ще ось такі тарілочки. Дуже симпатичні. Ну, нащо я сюди зайшла? Тепер все хочеться придбати. 189 гривень ось така. А ось ще яка велика, теж красива. Зараз спробую кудись поставити.
Так, я однією рукою, головне нічого не розбити. Так, ціна на цю тарілку 239 гривень. Ось так виглядає. Зараз переверну. І вона, бачите, така неровна поверхня. Дуже симпатична, щось подавати на стіл, розкласти. Так, а до речі, там ще маленькі ось такі є тарілочки. Ось, ну, а вони не зовсім прям малесенькі, але ось такий гарбуз теж дуже красивий. Ціна 149 гривень. Ось такі тарілочки. І є ще ось такі малесенькі іншої форми гарбуз. Так, ціна буде 169 гривень. Дуже чудові. Так, ще ось такі тарілочки. Це у нас що? Мухомор, мені здається. Так, 169 гривень. Мухоморчик, тарілка. Ой, ну оця, я її ще тримаю. Взагалі мені сподобалась така цікава. І малесенька теж мінажниця оця на два відділення дуже гарна. Так, чашечки теж з гарбузиками. Так, чашки. Ціна. Так, ціна 189, майже 200 гривень. 190, ось так. Ох, красива яка. Так, це для гарячого, для ложки. Підставочка під гаряче. Теж симпатична. Ну, все, це одна серія, то, звісно, малюночки тут однакові. Так, а ціна 149 гривень. Чи видно вам? Угу. Оце я зайшла. Хотіла одяг подивитися і побачила, що тут така краса вже з'явилася. Так, а ці ще ось такі металеві ємності для зберігання. Так, ціна тут буде 79 гривень. І це менше за розміром. Да, ці менше. Зараз подивлюсь. Так, ціна тут 59. 59 невеличка і 79 більша. Маслениця 269 гривень коштує.
189 гривень, важкенька така. Важкенький гарбузик білого кольору. Сільнички у нас за ціною 189. Ось такі грибочки, мухоморчики. А ці з гарбузами. Зараз побачу, де ціна. Ціна зверху, а я кручу. 219 гривень. Ось такий набір. А цей набір 219 гривень. Оці великі важкі тарілки у формі гарбуза по 219 гривень. Тут є в білому кольорі і ось такому помаранчевому, але такому темному. Є ємності, ось такі баночки для сипучих з різними кришечками. Тут і така ось, і інша, маленький гарбузик, і грибочки теж. Так, і мені треба дуже обережно. Мухоморчики у нас за 169 гривень. Я вже так обережно зняла кришку, бо однією рукою, щоб не вронити. Так, ця баночка у нас за ціною не бачу, 149 гривень. 189 гривень. Ось ця доволі велика банка. Так, і що у нас тут ще є? Дошки у формі теж грибочка. Ціна тут буде 169 гривень. Дошка, ну це як менажниця. Ще ось такий лист великий. Так, зараз подивимось, бо з іншого боку. Листочок за 269 гривень. Він легенький, до речі. Ось такий. Так, ну це ж не все. Ще тут є прихватки. Теж тематичні по 149 гривень. Рукавичка, але вона така тоненька, хочу я вам сказати. Доволі тоненька. Мені подобаються більш товстенькі. Ще в іншому кольорі є. Так, це у нас що, рушничочки? Це у нас за 149 гривень. Ось такий рушник.
Я бачу. Так, є в іншому кольорі, в жовтому, ну, такий гірчичний колір, схожий на гірчичний. Ще у нас що тут у нас скатертини? Чи що це? Не розумію. Зараз подивимось ціна. Так, ціна 169, розмір 79 на 65. Але це, мабуть, фартуки, бо тут кишеня є. Так, під гаряче теж у вигляді гарбузів. Ой, різні за кольором, ось які яскраві, симпатичні. Дивіться. Тут на світло, правда, просвічує. Дуже симпатично виглядає. Зараз скажу ціну. Так, яка тут у нас ціна на цю красу? Ціна 119. Такий блискучий і жовтий, як срібло. А, ні, це з іншого боку, боже. Я дивлюсь, думаю, іншого кольору. <laughs> Це просто інший бік. Тут поки знімаю, подивилася на касу, а там черга така велика. Так, а я продовжую вам показувати красу для дома на тематику осені. Ось такі форми для випічки. Так, а ціна тут буде 119 гривень. Білочка. Ось такі є грибочки. Так, а тут ціна 119 гривень. Ну, така для дитини. <laughs> Лопаточка маленька зовсім. Що ще показати вам? Так, а оце вже на стіл скатертина. 140 на 180. Ціна 339 гривень. Так, ось так хочу показати вам. Дуже теж симпатично виглядає. Може взяти. <laughs> Будуть гарбузики. Так, а є ж інша, ось більш така в білому і золотому кольорі. Теж 140 на 180, тут поліестер 339 гривень. Ось такі. Не знаю, мені оці більше подобаються. Тут в складі катон. Так, є ще ось така, теж тут теж поліестер, але це 50 на 150. Ну, така довга, ось як намальована тут, довгий такий ранер. Ну, тут і написано, що це ранер, 169 гривень. Ще ось такий ранер.
Так, ой, хочу показати вам. Теж тут поліестер 149 гривень. Інший малюнок. Бачите, тут в золотому такому принті. Так що є що обрати. Подушки. Ага, які м'якенькі. Так, подушка 269 гривень. Різні є. Є в білому ще кольорі. Я думаю, ціна буде така сама. А, ні, 269. Така сама. І ще є, що це? А це, мабуть, на подушку. Наволочка 119, 40 на 40, декоративна. Золотистий напис і квіти, принт. Так, ну я звідси, мабуть, не вийду сьогодні. Тут просто рай вже. Стільки гарбузиків. Тут свічки у нас різні варіанти, є красиві віночки. Так, тут 269 ось такий. А це ж інший, тут ще шишечки є. 239. Симпатичні віночки. Так, сумочка велика. А сумочка 459. І такі м'якенькі варіанти по 219 декоративні. Це ж у нас свічки, я вже їх показувала. Ще є інші варіанти. Ось такі маленькі за 149. Ось такі в різних кольорах. Так, а це у нас за 339 гривень. Що це? Просто декор? Чи ні, це свічник. Так, це свічник. І грибочок у нас коштує, боже, чуть не впав, 66, ні, 99. Хотілося б 66, але ні. І малесенькі свічки. Дуже такі прикольні, малесенькі. Так, ціна я не бачу. 79 гривень оця маленька. Це вже ось такі варіанти. Тут ціна 119.
Треба понюхати, як пахне. 219 гривень. Ось така свічка в баночці з декором. Тут уже хтось відкрив і не закрив. Ще є ось такі. <laughs> Теж з грибочками. Ціна, ну, як завжди, у мене з іншого боку. Ціна 219 гривень. Дуже багато всього. Приходьте, обирайте, поки є в наявності. Бо тут поки що гарний вибір. Я приїхала навмисно в Київ, бо в нашому магазинчику дуже мало всього. У нас маленький магазинчик, тож там і швидко розбирають. Ось, дивіться, ще чашки, які красиві. Щось мені прям все подобається. <laughs> У мене стільки грошей нема, що вже хочу купити. Так, ціна 149 гривень. Ось така чашечка красива, велика. Просто клас. Так, що по чому? 189. Не знаю, хто гарбуз. Ось так виглядає він. Виявляється. Так, 169. Це гноми. А це щось теж на кшталт гномів. 169, але ось в такому помаранчевому кольорі. А ось і ці подушки, що я казала. 339 гривень. В помаранчевому кольорі, боже, які гарненькі. Дуже гарненькі. А наборчики такі декора, може, комусь окремо треба прикрашати. 79 гривень ось такий набір. Подушка грибочок. Ціна 339 гривень. Так що багато всього є. Я просто в шоці. Завезли так рано, ну, я думаю, порозбирають. Така ще на подушку наволочка за 219 гривень, 45 на 45. Тут така тканина, хочу вам показати ближче. Ще є ось такі, не знаю, як їх українською мовою називають. Так, Це теж на подушку. А це що тут робить? Ну, це наш народ тут подивився і сюди повісив. Більше ж не можна було донести. Ой, наші люди. Ось такі є. Дуже красиві. Так, ну це більше на зиму вже. З хутром на подушку 45 на 45, а ціна 269 гривень. Ну да, поки що такого не хочеться з хутром. Хочеться щось дійсно таке на осінь. Ось ще варіанти в біжевому кольорі. Дивіться, теж гарненько. Але оцей прям вау, мені сподобалося. Ну, осінь вже буде в нагоді ось такий плед. Красивий колір, 130 на 160 ціна, 599, 600 гривень. Хтось там собі на фотосесію поїде, можна взяти. Дуже симпатично.
Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!